Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні на літургії в євангельському уривку почуємо слова Спасителя, звернені до єврейського народу. Але на кого подібен цей рід? Він подібний дітям, які сидять на вулиці і, звертаючись до своїх друзів, говорять: ми грали вам на сопілці, і ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та ви не плакали. Тож Христос є зажуреним, бо у меншості є рід цей, який так і не зрозумів місію Іоанна Предтечі і самого Ісуса Христа.
У цей день Свята Православна Церква почитає мучеників Леонтія, Іпатія і Феодула, які жили у першому столітті, преподобного Леонтія Канонарха Печерського, про якого дізнаємося із чотирнадцятого століття, священомучеників Василія, Олександра, Василія та Сергія Пресвітерів, які постраждали у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за Христа. А також вшановуємо Боголюбську ікону Божої Матері, яка була віднайдена у тисяча сто п'ятдесят п'ятому році у селі Боголюбові. Сьогодні, вшановуючи священника-мученика Сергія Кроткова, який постраждав вже у новітні часи у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, ми дізнаємося, що за сміливість і відданість вірі Христовій отець Сергій, як полковий священник, був нагороджений під час Першої світової війни орденом Святої Анни та Георгіївським хрестом. Але ще більший героїзм довелося проявити протоієрею Сергію після перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Він та його родина мужньо зносили усі тяготи життя. Отець ще більше зосереджено правив службу, а за здійснювання церковних треб ніколи не вимагав гроші, не дивлячись на те, що його родина і він сам потерпали від бідності. Люди полюбили священника за благочестя та християнську любов, яку він випромінював на всіх оточуючих. Але угодний Богові отець Сергій став ненависний для владних богоборців, тож невдовзі сповідника було заарештовано та після знущань у тюрмі розстріляно першого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Таким до кінця чесним зі своєю душею і християнським сумлінням і увійшов у вічність мученик-сповідник двадцятого століття протоієрей Сергій Кротков.
І з Днем Ангела сьогодні православний календар сердечно вітає усіх, хто має імена Леонтій, Віктор та Олександр. Возлюблені у Христі, у дні посту до добрих справ закликає нас святитель Іоанн Златоуст. Ось його слова. Нагодуй голодних, відвідай хворих, утіш скорботних і тих, хто плаче, будь милосердний, добрий, незлопам'ятний, щоб Бог прийняв і піст твій, і щедро дарував плоди покаяння.